Усіх вітаю на моєму авторському каналі. А ви знаєте, чому чоловіки бояться одружуватись? Найчастіше вони у разі розлучення бояться втратити своє майно і бізнес. Навіть якщо стосунки складаються дуже добре, то невідомо, як буде далі, адже в житті все буває. Що ж робити? Вихід є. На допомогу приходить шлюбний договір, який ще називають шлюбним контрактом. Це врегулювання майнових відносин тільки того майна, яке придбане під час сумісного проживання, та визначення майнових прав та обов'язків подружжя, у якого є діти. Він укладається в письмовій формі і має бути завірений нотаріусом. У договір потім можна вносити зміни за спільною згодою подружжя. У договорі прописується порядок поділу майна у разі розлучення, поділу житла та іншої нерухомості, обумовлюється порядок повернення взятих кредитів, також обумовлюється, хто буде утримувати дітей у разі розлучення, з ким будуть жити діти та сплата аліментів. Якщо люди не уклали шлюбний договір, то спільно нажите майно за законом ділиться пополам. Те, що за сімейним кодексом вважається спільною сімейною власністю, ви у контракті можете визначити по-своєму. Якщо під час спільного проживання придбана машина чи квартира, і вона записана на одного з подружжя, то за визначеними вами умовами контракту ця власність не буде ділитися порівну. При розірванні шлюбу у майбутньому шлюбний контракт вас убезпечить від довготривалих судових процесів. У більшості людей шлюбний контракт асоціюється з недовірою, але він може бути тестом на приховані наміри того, хто не хоче його укладати. Якщо перед укладенням шлюбу проговорити умови шлюбного контракту, то відразу можна побачити справжнє обличчя вашого партнера. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!